Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Огляд ключів, про які я вже дуже давно думав, але ніяк не доходили руки їх собі зробити. Натомість цими днями на ринку придбав два перехіднички, квадрат півдюйма. Довжина, ну скільки, ну, міліметрів, ну, скільки, ну, 13, 130, так. Десь приблизно 130 міліметрів. От. Рахуйте, півтора середніх пальця. От. І 17-19 взяв совєтський ключик за 30 гривень на ринку мені його продали. Відпиляв голови. Отак от мені приварив наш зварювальник. Сьогодні от їх випробував. Вони конкретно це ключі під трубки високого тиску, саме до паливного насосу високого тиску. Цукерочка. Я в захопленні. Реально я в захопленні і трохи навіть прикро, що я так із тим затягував. Це взагалі переводить комфорт і якість роботи на новий рівень. Тому що, ну, це відео для тих, хто в темі. А коли ви в темі, вам нема чого пояснювати, що це за трубочки і який до них доступ, а і які там моменти відкручування і затягування. А цими ключами ви долазите звідки хочете. Долазите звідки хочете і крутите по-всякому, з цілком достатніми, абсолютно достатніми моментами. Як на затягування, так і відповідно на розкручування. Все зручно, все комфортно, все якісно, все чудово. Єдине, я ж кажу, прикро, що так довго я без них працював, але тепер вже маю. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.